Good afternoon. You know, my English is not very good. My Russian is not very good, and I prepare some reflection on the paper.
Перепрошую, моя англійська мова, моя російська мова не зовсім є доброю.
It will be some concert, only 5 pages.
Відповідно, я
<laughs> You know, I am mayor.
створив певні свої нотатки, вони дуже короткі, лише 5 сторінок.
I started 26 years ago.
Я є мером міста Гданська, почав працювати в сфері урядування 26 років тому.
And let me, at the beginning, have some personal story.
І спочатку хотів би розказати певну особисту історію.
26 years ago, I was a 25 years old graduate student of law at Gdańsk University of Gdańsk.
26 років тому мені було 25 років. Я закінчував факультет права Гданського університету у місті Гданську.
For the first time in my life, I was elected councillor of Gdańsk.
Вперше в своєму житті мене обрали консультантом
I was very proud and I was very, dynamic young man, but I think I feel dynamic still.
в нашому місті. Я дуже пишався, я був дуже амбітна молода людина, активна, хоча я і зараз є активна людина, але вже, на жаль, не є більше молодим.
<laughs> Man, but not young. <laughs>
На жаль.
Me and my colleagues, we had no experiences with local democracy.
Ми на той момент, тобто я і мої колеги, фактично не мали досвіду в аспекті місцевої демократії.
You know, we had no experience how to manage a city.
Тобто в нас не було досвіду, як керувати містом.
Completely, open.
Тобто ми були абсолютно відкриті.
Open, it means without any experiences, any knowledge.
Тобто це означало, що в нас не було досвіду, не було знань, не було навичок.
All what we had was a desire and determination to make city of Gdańsk and other Polish cities a great place for living, for happy living.
Все, що в нас було на той момент, це бажання, прагнення, цілеспрямованість зробити місто Гданськ та інші польські міста великими містами, комфортними містами для проживання, для щасливого проживання громадян.
A place for residents would be happy.
Тобто, щоб громадяни, які жили в цих містах, були щасливими.
The happy, it's the main key to the story, to the future and to the past.
Оце аспект щастя є ключовим для моєї історії, як для минулого, так і для майбутнього.
Our ally was enthusiasm and confidence showed to us by residents of Gdańsk.
І мої союзники були сповнені ентузіазму і віри, і фактично ми намагалися показати цю віру і ентузіазм громадянам Гданськ.
Our main opponent was so-called Homo Sovieticus, the term coined by Mikhail Heller, the Russian thinker, and Polish Józef Tischner.
А наш головний опонент був Homo Sovieticus. Це термін, який створив Міхаїл Геллер, російський мислитель.
In the Russian language, it means Советский человек.
Російською мовою ми можемо перекласти цей термін як радянська людина.
Do you remember this? You understand this
Ви пам'ятаєте, Homo Sovieticus.
Everybody then had at least a bit of Homo Sovieticus in his or her soul, including me too.
Всі мали трохи від Homo Sovieticus в собі, включає мене.
I knew that restoration of civic society would be a long and difficult process.
Я знав, що відтворення громадянського суспільства – це буде довгий і важкий шлях.
How did we reach this goal?
І скільки потребується часу, щоб досягти цієї мети?
Our answer was the honest dialogue with residents and rebuilding social integrity.
І це мав бути чесний діалог з мешканцями і соціальна єдність.
Dialogue and cooperation for improving the nearest neighborhoods, a nicer
Діалог і співпраця, щоб покращити найближчі райони,
backyard, a new playground near a school, and so on and so on.
щоб створити дитячі майданчики, школи і так далі.
Honesty and integrity were not values endorsed by the communists.
Чесність і єдність не були тими цінностями, які підтримували комуністи.
What was critical in our actions were good intentions, engagement, transparency, credibility, and trust.
Що було критично в наших діях? Де добрі наміри, прозорість, довіра і чесність.
No matter who leads the change, politician or activist, he or she has to learn new things every day, every day, every week, every month.
І неважливо, хто є лідером змін, політик чи активіст. Він чи вона має навчитися новим речам. Кожного дня має вчитися новим речам.
The true leader seeks for allies for the change he or she is dreaming for.
Кожного тижня, кожного місяця, кожного дня. Справжній лідер, він, який проводить зміни, про які мріє.
I think Polish experience of transformation is universal in many ways.
Польський досвід трансформації, він є універсальним в багатьох сенсах.
This is why I would like to tell you about two main risks for reconstruction of civic society.
І тут я хотів би вам розповісти про два основних ризика реконструкції громадянського суспільства.
The first risk regards to the government, the central government and local government, and whole government.
Перший ризик відноситься до уряду. Центральний уряд і орган місцевого самоврядування.
Paternalism towards citizens and NGOs is a natural tendency for the authorities in post-communist societies.
Патерналізм по відношенню до НГО і громадян – це природня тенденція органів влади в посткомуністичних громадах.
In Poland today, it's still a risk too.
В Польщі також сьогодні це все-таки залишається ризиком.
The government likes to think it knows better and has to protect society like child.
Уряд, він любить думати, що ми знаємо краще. І він має захищати суспільство як дитину.
We know better what is good for you, because I'm mayor, I'm prime minister, I'm president of Poland, of Ukraine, and I knew better than you.
Ми знаємо краще, що для вас краще. Я ж тут мер, я ж прем'єр-міністр, я ж ваш президент. Я знаю краще, ніж ви, що для вас краще.
Of course, it's not true.
А вже ж це неправда.
The government who wants to regain the trust of society should demand more from itself.
Уряд, який хоче завоювати довіру громади, має бути вимогливим до себе, має бути прозорим, має уникати візантійського стилю.
It has to be transparent. It has to avoid Byzantine style of governing. You know Byzantine, many cars, bodyguards, you know.
Ви знаєте візантійський стиль? Багато охоронців.
I'm very important man.
Я тут такий важливий, я тут такий великий бос.
Oh. I feel this when I come, for example, to the Kaliningrad,
Я відчуваю це, коли я приїжджаю в Калінінград, наприклад.
for example.
Наприклад.
It has to be modest.
Має бути скромним.
Modest, I think, is very important value now in our post-communist society.
Скромний, я думаю, це дуже важлива цінність в нашому посткомуністичному суспільстві.
Modest in style of working, modest in style in communication, very important value.
Скромність і стиль роботи, скромний стиль комунікації – це дуже важлива цінність.
It should not make social organization depend through a system of grants.
Соціальні організації не мають залежати від грантів.
Corruption and nepotism are the other great risks in the time of change.
Корупція і кумовство – це великі ризики для перемін.
The central government should limit itself.
Центральний уряд має самообмежуватись, має делегувати стільки влади, скільки може місцевим органам влади.
It should delegate as much power and money as possible to local governments. Vice central government can be a great supporter of a newborn civic society.
Центральний уряд має підтримувати нове громадянське суспільство, може допомагати йому відновити соціальний капітал.
It can help restore social capital. You know, social capital is other very important category.
Ви знаєте, соціальний капітал – це дуже важлива потужна річ.
The second risk regards non-government organizations, because all medal have two sides.
Другий ризик щодо НГО, тому що це інша сторона медалі.
Social activists and organizations are fundamental for the democratic reconstruction.
Громадські активісти і організації – це фундамент реконструкції демократичної.
They are apostles, bringing good news to the civil society.
Вони є апостолами, які несуть добрі новини громадянському суспільству.
You are apostles of the new civic news.
Ви апостоли нового громадянського суспільства і новин.
It's very important.
Це дуже важливо.
They usually work among a passive society, among people who don't trust each other.
Вони працюють з пасивним суспільством, з людьми, які не довіряють одне одному.
They work with people who are not resistant to populism,
Вони працюють з людьми, які не резистентні до популізму, націоналізму і простих рішень на складні питання.
nationalism, and simple solutions for complex issues. NGOs should be patient and persistent, should avoid radicalism and populism.
НГО мають мати пристрасть і бажання, і мають постійно працювати, і мають уникати популізму і радикалізму.
NGOs should care for the independence from political parties and politicians like me.
НГО мають піклуватися про незалежність від політичних партій і політиків, як мене.
You know, cooperation is important.
Співпраця – це важливо, це дуже важливо, але пам'ятайте, тримати дистанцію.
It's very important. But remember to keep a distance. You know, half a meter.
Пів метра.
Adamowicz here and you here.
Адамович тут, а ви тут.
But distance is very important.
Але дистанція – це дуже важливо.
Credibility and trust are the most precious things NGOs can have.
Кредитоспособність і довіра. Кредитоспроможність і довіра – це дуже важливі речі для НГО.
It's very easy to lose it.
Дуже просто їх втратити.
It's very easy to lose it.
Це дуже просто їх втратити.
You remember, engaging too much on the side of politicians or government, because, you know, We collected trustness, credibility for the long time.
Пам'ятайте, якщо ви дуже залучаєтесь з якимось політиком або з урядом, Ми зібрали кредитоспроможність, довіру на певний час.
But it's very easy to lose this credibility in one moment, in one day, in one hour.
Але це дуже просто втратити в один момент. За один день. За час, за годину.
We are in Kiev, the capital city of Ukraine.
Ми в Києві, так? В столиці України.
Most of us here live in cities.
Більшість з нас тут живе в містах великих.
We should do much more in our cities than just care about our streets, sidewalks, and infrastructure.
Ми маємо більше працювати в містах, ніж просто піклуватися про вулиці, про тротуари, інфраструктуру.
A city is much greater thing than just a place of generate wealth its residents.
Місто – це більше, ніж просто місце, де генерується добробут мешканців.
It's very complex, living body that we need to keep it.
Це дуже комплексна структура. Це живий організм. І ми маємо підтримувати його і покращувати
We need to improve well-being of residents living in our cities.
рівень життя мешканців міста.
So, how to restore and develop activity of the civic society?
Таким чином, як це відновити і
First of all, we need to find out what are dreams of single residents.
розвивати громадянське суспільство? По-перше, ми маємо знайти, які мрії мешканців, простих мешканців, мери, міністри, президент республіки, вони мають кожного дня запитувати людей, про що ви мрієте?
It's very important. Mayors, ministers, president of republic must every time, every day ask people, what's your dreams of Gdańsk? What's your dreams of Poland? What's your dreams of Ukraine?
Що ви мрієте щодо України, Гданську, Польщі?
It's very important. Our friend from Warsaw said about asking is very important mechanism society in democracy.
Наш друг з Варшави вже про це казав. Запитуйте, це дуже важливо. Це дуже важливий механізм громадянського суспільства і демократії.
Always,
Завжди
then we need to find out what are the needs and aspirations of social groups.
потім ми маємо знайти, які потреби соціальних груп.
Always remember that the best foundation for the happy, satisfied society are strong social relations.
Пам'ятайте, що краща основа для щасливого, задоволеного суспільства – це сильні соціальні зв'язки і відносини.
You know, in Ukraine, in Poland, we have a problem with trustness.
Зараз в Україні проблема довіри.
And trustness we must practice whole day, every time.
І має бути практика щоденна щодо довіри.
Only physical relation is a good way for restore trustness among our citizens.
Тільки фізичні відносини – це добрий спосіб відновити довіру між громадянами.
Let's create space of empathy, friendship, and trust among people.
Давайте створимо простір для емпатії, дружби і довіри між людьми.
Without trust, we won't be able to build strong yet limited state.
Без довіри ми не зможемо побудувати сильну
There will be no competitive economy.
державу
Without trust, there will be no happy cities inhabited by happy residents.
і конкурентоспроможну економіку. Без довіри не буде щасливих мешканців, не буде щасливих міст.
Who can be your allies in the reconstruction of the civic culture and civic society?
Хто може бути вашими союзниками в відтворенні культури міста і громадянського суспільства?
Let me name five them.
Давайте я вам назову 5 з них.
One,
Перший.
all democracy-oriented activists, non-government organizations, foundations, informal groups, unions, student associations, employers associations.
Всі активісти, хто орієнтований на демократію, НГО, фонди, неформальні групи, профсоюзи, союзи студентів, асоціації роботодавців і так далі.
Two, members of universities, academia, schools should promote best practice.
По-друге, члени університетів, академій, школ, вони мають використовувати найкращі практики.
They should not engage in politics.
Вони не мають залучатись в політику,
They won't, because they won't lose their credibility.
тому що вони не хочуть втратити довіру.
Three, Christian churches can promote ethical attitude among the society.
Третє. Християнські церкви, вони можуть спонукати етичні виховання суспільства,
Parish councils can be the place where people learn how to engage in local district life.
культури. Тобто люди там навчаються залучатись в життя регіону.
Remember that every church is tempted to ally with a government in order to gain financial benefits, prestige and influence.
Члени церкви, вони вчаться, як працювати з урядом щодо престижу і впливу.
But church can
Але церква може навчити щедрості і залучення в життя суспільства.
generosity and engagement too. Of course, you know, in Poland now we have a problem.
Ми знаємо, в Польщі у нас проблема, що багато священників, лідерів церкви,
Many bishops, many leaders in parish, like very much contact with the government.
як вони люблять контакти з урядом.
But they looking for some benefits.
Вони шукають якісь переваги для себе.
It's not good for the churches.
Але це неправильно.
It's not good for the religion.
Для церкви це неправильно. Це недобре для релігії.
Four, of course, free media, people creative culture.
Четверте. А вже ж, свободні ЗМІ.
They are the pillar of democratic culture, the civic society and state.
Це такий стовп демократичної культури і громадянського суспільства, і держави.
And five, finally, the government, local government and second government and officials.
І п'ять. Це уряд. Органи місцевого самоврядування і центральний уряд, і
If only they are aware of their role in democracy, they may be important partners for the civic society.
працівники. І вони мають працювати в рамках демократії і закону. І вони мають бути партнерами громадянського суспільства.
However, social and political leaders of change may fall into many different traps.
Однак соціальні і політичні лідери змін, вони можуть попати в такі пастки, потрапити в такі пастки.
To name just a few them: civic culture lacking deeper roots, social elites are uncertain to their role, lack The role of models.
Деякі з них брак коренів і соціальних еліт. І брак розуміння
For this exposes the social change to risk.
своєї ролі і брак рольових моделей. І це ризик.
I see here in this hall many leaders of the future.
Я спостерігаю, тут є багато лідерів майбутнього, доброго майбутнього.
Good future. It's a great honor for me to be here because you remind me the time in my life when I started to build democracy in Poland, in my city of Gdańsk.
Для мене це велика честь бути тут, тому що ви нагадуєте мені часи свого життя, коли я починав будувати демократію в Польщі, в місті Гданськ.
I deeply believe you are the people who will transform Ukraine into the stable, prosperous country.
Я вірю, що ви ті самі люди, хто трансформує Україну в стабільну, добру державу.
It won't be an easy task.
Це не буде легкий шлях.
You must be patient.
Ви маєте мати терпіння
You must be steadfast in changing your country for better.
і будете змінювати свою країну на краще.
Find allies and never, ever be afraid to lead the change.
І також ніколи, ніколи не бійтеся бути лідером змін.
Thank you very much.
Дуже вам вдячний за вашу увагу.
Paweł, so we live in the time when all the thanks to the technology things are very fast.
То ми живемо в часи, завдяки технологіям, це все рухається дуже швидко.
But trust with the people,
Але щоб була довіра між людьми, з якими працюєш,
and everything you speak, it's a lot about the sustainable development, blah, people want to have very fast results, and sometimes they get disappointed when they work and work and work, but short-term results.
це сталий розвиток, кажете, так далі. Але люди хочуть мати дуже швидкі результати. І вони розчаровуються, коли вони працюють, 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 але короткострокових результатів немає.
So what do you
Що з цим робити?
This is, of course, a big problem.
Це велика проблема.
<laughs> I remember very well my last election.
Я це добре знаю.
It was 2014.
На минулих виборах, це було у 2014 році.
I rebuilt my city of Gdańsk.
Я відновив місто Гданськ, новий стадіон побудував,
I built a new stadion, the final championship in football was in Gdańsk.
фінальний чемпіонат футболу був в Гданську відбувався.
Many, many fantastic investments.
Фантастичні інвестиції були.
And
А також
in last my election, I had two tours.
на минулих виборах були два тури, так? У мене.
Before that, I won in the first tour.
До того я виграв в першому турі, але на минулих виборах було два тури.
But last my election, I had two tours. And it was for me a big lecture.
І для мене це був добрий урок для мене.
Why?
Чому?
Maybe
Можливо,
I spent many times with my citizens, but I think maybe I must more time spend directly with my citizens.
я дуже багато витрачав часу з своїми громадянами, але я маю витрачати більше часу з громадянами, ще більше.
I think maybe people think that Adamowicz is too proud for too proud.
Я думаю, що люди думають, що Адамович дуже гордий собою.
Maybe the Adamowicz made some mistakes.
Вони думають, що, можливо, що Адамович наробив помилок.
And for me, it was the lecture of for me, very I think in Ukraine, the situation is that your point start is from the another level.
І для мене це був такий урок. І я думаю, що в Україні ваша ситуація така, що ви починаєте з
And I think that the citizens in many cities, they will proud of any positive
іншого рівня. І я думаю, я відчуваю, що громадяни в багатьох містах, вони будуть горді будь-яким позитивним змінам.
change first. But I think the most important is a new style of
По-перше, і я думаю, що найважливіше, що новий стиль,
policy, new style of activity of politicians, Ukrainian politicians in each cities in Ukrainian, and of course on the central level.
нова політика, нова активність політиків в кожному місті України. І також на центральному рівні люди мають бачити,
People must look that the political culture in Ukraine is changed.
що політична культура в Україні, вона змінюється.
I think the people waiting for the change of relationship between politicians in the central level and the local level.
І я думаю, що люди очікують цих змін відносин між політиками в центральному рівні і на локальному, на місцевому рівні.
Okay, thanks a lot.
Дуже
Pavel
Thank you.
вам дякую, Павло Адамович,
Adamowicz, the mayor of the great city of Gdańsk.
Thank you.
мер Гданську, міста Гданськ.